Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На ділянках, де сонце цілий день не сходить з небосхилу, далеко не кожна рослина почуватиметься комфортно. Ґрунт швидко пересихає, листя може горіти, а декоративність зникати вже всередині літа. Але є кущі, яким така спека лише на користь. У цьому відео поговоримо про ті рослини, що не злякаються спекотного літа, не вимагатимуть надмірного догляду і допоможуть створити гармонійний, живий куточок навіть на найсухішому місці саду. Вони розкривають усю свою красу саме на сонці, квітнуть рясно, тримають форму, не втрачають яскравості кольорів. Тож, якщо ви готові перетворити свій сонячний куточок на оазис, стійкий до спеки, залишайтеся зі мною. Є рослини, які ніби самі запрошують до себе в гості. Будлея Давида саме така. Коли вона розквітає, її довгі суцвіття стають справжнім бенкетом для метеликів. І варто один раз побачити, як навколо неї кружляють павичеві очка, лимонниці та адмірали, щоб закохатися назавжди. Її запашні суцвіття з'являються у середині літа і тримаються до самої осені. Фіолетові, рожеві, білі, бордові, палітра вражає, а легкий медовий аромат наповнює повітря, не будучи нав'язливим. Кущ виростає до двох-трьох метрів, але це не строга вертикаль. Гілки витончено вигинаються, створюючи легку повітряну форму. Будлея обожнює сонце, у тіні квітуватиме мляво, тому вибирайте для неї найосвітленіші куточки саду. До ґрунту вона невибаглива, але застою води вона не терпить, тож якщо у вас глина, додайте пісок та компост. Найважливіше, що треба знати про догляд, це обрізка навесні. Коли бруньки лише починають прокидатися, старі пагони обрізають досить коротко. На висоту приблизно тридцять-п'ятдесят сантиметрів від землі. На перший погляд здається, ніби це занадто. Але саме така обрізка стимулює активний ріст молодих пагонів, забезпечує пишне та тривале цвітіння та допомагає кущу зберігати акуратну компактну форму. У ландшафтному дизайні будлея дивовижно універсальна. Один кущ на газоні стане справжнім акцентом. Особливо, коли навколо нього кружляють метелики, це жива картина, що змінюється щохвилини. Біля паркану або господарських будівель будлея прикриє неприємні види і створить м'яку завісу. А якщо хочете справжній сад для запилювачів, комбінуйте її з ехінацеєю, вербеною, котячою м'ятою і отримаєте метеликовий заповідник просто у себе під вікнами.
Наступна зірка нашого сьогоднішнього списку – це кущ, який здатний створити ефект справжнього золотого водоспаду у вашому саду. Це рокитник, також відомий як жарновець. Рокитник – це, мабуть, один із найвитриваліших кущів, які ми сьогодні розглядаємо. На відміну від багатьох інших рослин, рокитник не просто толерантний до бідних і сухих ґрунтів, він їх потребує. На багатих і вологих ділянках він може навіть страждати, тому це ідеальне рішення для кам'янистих або піщаних сухих схилів. Рокитник вимагає повного сонячного освітлення. У тіні він швидко витягується, слабко цвіте і втрачає свою декоративність. У травні-червні кущ буквально вибухає тисячами квітів, які покривають тонкі, часто зелені пагони. Ці квіти можуть бути яскраво жовтими, червоними або рожевими. Виглядає це неймовірно ефектно. До того ж, навіть без листя кущ залишається декоративним завдяки своїм витонченим, часто плакучим зеленим пагонам. Обрізка йому потрібна обережна, можна трошки підправити форму після цвітіння та видалити суховіття. Але різати старі здерев'янілі гілки не варто, бо жарновець погано їх відновлює. Молоді зелені гілки підрізати можна, але не більше третини довжини. Зимує він у нас чудово, хоча молоді саджанці в перші роки краще трохи прикрити лапником. Особливо це стосується сортових форм, які можуть бути трохи менш морозостійкими за дикі види. Ви можете створити з нього яскравий золотий акцент на альпійській гірці. Вони чудово поєднуються з камінням і низькорослими хвойними. На схилах він не лише красивий, а й корисний. Його коріння добре тримає ґрунт, запобігаючи зсувам. А ще рокитник прекрасно виглядає масивами, коли висаджуються кілька кущів групою різних відтінків. Під час цвітіння це справжнє море кольору, яке видно здалеку і яке манить бджіл та джмелів своїм медовим ароматом. Далі ми звернемо увагу на справжнього рятівника осіннього саду – каріоптеріс кландонський, або, як його ще називають, горіхокрильник. Цей кущ є просто незамінним для тих, хто хоче мати квіти на сонячній ділянці тоді, коли більшість рослин вже готується до зими. Каріоптеріс – це невеликий ошатний кущик, який має одразу дві особливості. По-перше, він є надзвичайно посухостійким і чудово почувається на повному сонці. Як і багато інших сонцелюбів, він не любить перезволоження і вимагає добре дренованого ґрунту. По-друге, його листя має неймовірно приємний сріблясто-сірий відтінок, і, що важливо, воно дуже ароматне. Цей сірий колір сам по собі вже є ознакою посухостійкості, адже він допомагає рослині відбивати сонячні промені та зберігати вологу. Але найголовніше – це його цвітіння. Коли більшість кущів виснажені спекою, каріоптеріс, починаючи з кінця липня і аж до перших морозів, покривається елегантними пухнастими гронами блакитних або синіх квітів.
У тіні він швидко втрачає свою декоративність, а на надто вологих місцях може навіть загинути. Тому важливо підібрати йому сухе, добре прогріте місце. Догляд за каріоптерісом зовсім не складний, він не потребує частого поливу й удобрення. Найважливіше – весняна обрізка. Як і будлея, каріоптеріс цвіте на молодих стеблах, тому що весни його варто коротко обрізати, залишаючи двадцять-тридцять сантиметрів від землі. Так кущ оновлюється і рясно зацвітає щороку. У ландшафтному дизайні каріоптеріс чудово поєднується з іншими теплолюбними кущами і травами – лавандою, сантоліною, шавлією. Він додає кольору наприкінці літа, коли сад уже трохи втомився від спеки. Його можна висаджувати уздовж доріжок, у міксбордерах або навіть у контейнерах на терасі. Якщо ми говоримо про кущі, які забезпечують неперевершену красу на сонці та не вимагають зайвої уваги, то неможливо оминути пухироплідник калинолистий. Його люблять за яскраве листя, яке протягом усього сезону може бути насичено бордовим, мідним або яскраво-жовтим, залежно від сорту. Але найголовніше, для того, щоб отримати найглибші та найяскравіші відтінки цього листя, йому потрібне лише одне – повне сонце. Цей кущ є неймовірно витривалим і ідеально підходить для нашого списку. По-перше, він толерантний до широкого спектру ґрунтів, включаючи важку глину. По-друге, після вкорінення пухироплідник стає дуже посухостійким, що робить його незамінним для сонячних сухих місць, але його краса не обмежується лише листям. Навесні кущ прикрашають білі або рожеві пухнасті суцвіття, а взимку він демонструє свою другу родзинку. Його стара кора починає лущитися смужками, створюючи цікаву графічну текстуру. У догляді пухироплідник простий, він швидко росте і чудово переносить стрижку, що дозволяє формувати з нього ідеальні кулі або навіть непрохідні живоплоти. Його кольорові сорти гарно контрастують між собою. Бордовий діаболо або Ред Барон поруч із золотистим Дартс Голд створюють ефектну гру кольорів. Їх висаджують уздовж парканів, біля доріжок, у композиціях із хвойними чи злаками. Наступний наш герой – ялівець скельний, і цей кущ – справжнє втілення витримки та надійності. Він походить із Північної Америки, де росте на кам'янистих схилах і вітряних плато, тому в наших садах почувається як удома. Сонце, сухе повітря, навіть вітри і морози йому не страшні. Ялівець скельний – один із найстійкіших до спеки і посухи кущів. Він чудово росте на бідних, навіть кам'янистих ґрунтах, головне, щоб вода не застоювалась біля коріння. Посуху він переносить чудово, його коренева система йде глибоко у землю, і дорослій рослині полив практично не потрібен. Хіба що в дуже спекотне літо можна раз на місяць добряче промочити землю.
Молоді саджанці перші два роки поливайте частіше, поки вони не приживуться і не сформують кореневу систему. Обрізка йому майже не потрібна. Можна тільки видаляти сухі гілки навесні або трохи підправляти форму, але загалом ялівець скельний сам тримає силует. У ландшафтному дизайні ялівець скельний – це інструмент для створення вертикалей і акцентів. Вони прекрасні для алей уздовж доріжок. Це виглядає урочисто і водночас сучасно. Ви можете використовувати його як солітер або у симетричних парах біля входу, альтанки чи сходів. А ще його часто використовують для створення живих огорож і екранів. Висаджені щільно, ялівці утворюють непрохідну сіро-блакитну стіну, яка затримує і вітер, і погляди. Хеномелес – це кущ, який відкриває весну ще до того, як інші рослини встигають прокинутися. Його квіти з'являються раніше за листя. Яскраві, іноді майже вогняні, від насиченого червоного та коралового до ніжного рожевого і чисто білого. Вони ніби дають саду перший кольоровий акорд. Цвіте хеномелес зазвичай у квітні-травні, залежно від погоди та регіону. Існує кілька ботанічних видів і багато сортів, і вони відрізняються кольором квіток, висотою та силою росту. Деякі сорти мають колючки на гілках, інші – безколючкові. Плоди можуть бути як декоративними, так і їстівними. Хеномелес любить сонце. На відкритих ділянках він цвіте рясніше і дає більше суцвіть. До ґрунту невибагливий. Мириться з бідним і навіть кам'янистим ґрунтом, але найкраще розвивається на помірно родючих, добре дренованих ґрунтах з нейтральною або легкокислою реакцією. Важлива умова – відтік зайвої води. Застій робить кущ більш вразливим до хвороб. Одна з головних агротехнічних порад – правильне формувальне обрізання. Хеномелес цвіте переважно на старих приростах минулого року, тому сильна вкорочувальна обрізка відразу після цвітіння – оптимальний варіант. Вона дає кущу простір для оновлення, покращує провітрювання і сприяє кращому розгалуженню. Варто зауважити, що така обрізка підходить лише тоді, коли хеномелес вирощують як декоративний кущ і завдання – підтримати форму або стимулювати ріст нових пагонів. Хеномелес досить стійкий до морозів. У дуже суворі зими у відкритих місцях можливе підмерзання тонких верхівок, але рослина добре відростає знизу. У ландшафтному дизайні хеномелес універсальний. Він прекрасно працює як ранньовесняний акцент, особливо якщо під ним посадити ранні цибулинні – крокуси, підсніжники, мускарі. А потім, коли цибулинні відцвітають, хеномелес продовжує естафету своїм рясним цвітінням. Виглядає ефектно в групах по кілька кущів у різних відтінках, а також чудово підходить для низьких живоплотів і бордюрів.
Спірея японська – це один із тих кущиків, які завойовують серце непомітно. Невибаглива, довго квітне, чудово тримає форму і завжди виглядає доглянутою. Навіть коли ви давно не брали до рук секатор, вона невисока, із густою округлою кроною і безліччю дрібних квітів, що зібрані в щільні рожево-малинові щитки. Квітне спірея влітку, зазвичай із червня і аж до серпня, а якщо пощастить із погодою, то й довше. Її листя навесні має свіжо-зелений відтінок, у деяких сортів з лимонним чи бронзовим відливом, а восени забарвлюється у мідно-золоті або червонуваті тони. Вона обожнює сонце. Чим більше світла, тим густіше цвітіння. У тіні квітів буде менше, а сам кущ витягнеться. До ґрунту невибаглива. Головне, щоб не застоювалася волога. Доглядати за спіреєю нескладно. Навесні її обрізають. Можна доволі коротко, бо квітне вона на пагонах поточного року. Саме завдяки цьому омолодженню кущ кожного літа вкривається безліччю нових суцвіть і не старіє навіть через багато років. У ландшафтному дизайні японську спірею використовують по-різному, як бордюрну рослину вздовж доріжок для створення кольорових плям у міксбордерах. Сорти з жовтим або салатовим листям створюють потужні світлові плями у композиціях, які виглядають яскраво протягом усього сезону, навіть коли кущ не цвіте. Ці плями чудово контрастують із темно-бордовим пухироплідником чи сріблястим ялівцем. Як бачите, навіть там, де земля пересихає швидше, ніж хочеться, і припікає сонце, можна створити затишок і красу, просто треба підібрати правильних жителів. Усі ці рослини об'єднує одне – після того, як вони добре вкоріняться, їхня адаптивність дозволяє їм витримувати більш тривалі сухі періоди. Це дозволить вам витрачати менше часу на рутинний догляд і більше на насолоду від свого саду. Якщо цей матеріал був корисним, поставте, будь ласка, лайк. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.